У Полтаві М Р Т та К Т у приватних клініках міста зробили безплатними для військовослужбовців. Витрати компенсують з бюджету Полтавської громади. Цьогоріч на це передбачили вісім з половиною мільйонів гривень, розповів перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Безплатна така послуга і в комунальних закладах.
Раніше дуже багато направляли на платні М Р Т і бійці на без кінцівок, які не знають міста, їздили на таксі, шукали, робили за свої гроші.
По програмі «Сучасна медична діагностика» ми внесли зміни і додали туди ще категорію людей, це військовослужбовці. Тепер ми маємо можливість вже в мільйони направляти, а мати своє комунальне своє комунальне підприємство, яке надає цю послугу.
Для цього для першої лікарні Полтави закупили магнітно-резонансний томограф. Він тут працює від травня.
Ми можемо провести ка те-обстеження майже за потреби все те, що є в номенклатурі, всі органи, всі системи, в залежності від того, ка те з контрастуванням і без контрастування. Ем ер те-обстеження ми також проводимо зони, ті, що це головний мозок, всі відділи хребта, суглоби.
Тарас Лелюх проходив обстеження на магнітно-резонансному томографі в обласній лікарні. Каже, охочих на цю послугу багато.
Робили безкоштовно, як військовослужбовцю, але черги там, звичайно, великі. Декілька днів довелося чекати, поки скажуть, на який час. Ну і плюс тоді ще близько трьох-чотирьох годин доводиться чекати в черзі, коли без черги завозять ургентних хворих. Декілька разів було, що у бійця вже закінчується термін лікування, він їде назад в частину і не дочекався своєї черги на М Р Т.
У першій міській лікарні, де нещодавно запрацював апарат М Р Т, бійці можуть робити обстеження без черги, каже медичний директор закладу.
Є такі відносно зелені коридори, ми їм, якщо їх є направлення на відповідний сегмент обстеження, ми проводимо. Намагаємося це зробити в той же самий день, ну, якщо там є деякі нюанси з приводу підготовки або протипоказань, або показань, можливо, то ми можемо на слідуючий день.
Це гарна ініціатива, це зменшить черги, це прискорить дослідження, обстеження.
За інформацією, яку надали Суспільному департаменті охорони здоров'я Полтавської міської ради, нині на базі комунальних медичних закладів міста працює один магнітно-резонансний томограф та три кабінети комп'ютерної томографії. Також готують до встановлення комп'ютерний томограф у четвертій лікарні. Оксана Іванова, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.